Фішка Ровесник кафе в тому, що суші їдять руками. Ось такі суші. У них 350 гривень любий рол. Тут майже пів кіла в цьому ролі. І ви тільки погляньте, які роли за розміром на цілу жменю. Тобто ви паличками його просто реально не возьмете в рот. Помокаємо, можна, до речі, вони працюють із Glovo, тобто можна замовити доставку додому. Це знаходиться на Гродненській 9. Дивіться. Яке воно все велике, дивіться, що половина залишилася. Залітайте в Ровесник кафе, там так смачно годують. І так дешево, я вам скажу. Дуже смачно. Дякую, Серега, молодець, спасибо.